Вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Сьогодні будемо говорити про мою колекцію ароматів е, і будемо говорити про е, міфи і стереотипи в парфумерії. Е, перш за все, хочу вам щиро подякувати за величезну кількість ваших ідей, пропозицій, питань щодо, щодо парфумерії, що б ви хотіли, що вам подобається. Я дуже ціную кожен з коментарів і ідей, і дуже тішуся, що ви пишете, пропонуєте, тому що я дійсно хочу, щоб цей канал був максимально для вас приємний, щоб контент вам пасував, щоб було цікаво і так, як ви бажаєте. І тому я стараюсь, і сьогоднішні дві теми я вирішила поєднати. Тобто це колекція моїх парфумів і міфи і стереотипи в парфумерії. Щиро, дівчата, дякую за питання. Щодо моєї кількості ароматів, тут от кількість може здивувати, слухайте, людину, яка в парфумерії, яка є парфумовим маніяком таким, як я. Здивую, тому що п'ятдесят, п'ятдесят ароматів – це не є так багато, так? Для того, хто тестує весь час аромати і купляє. Це, в принципі, невелика кількість. Для того, хто тут випадково скаже: о Боже, жіночко, ти ж зварювала п'ятдесят ароматів, це ж багато, для чого тобі стільки? Може бути п'ять-десять. І е, тому кожен має свою думку, я це розумію. Е, в мене вже досить довгий час е, залишається цифра п'ятдесят, вона не змінюється, не зменшується і не збільшується. Чому так? Зараз поясню. Е, в мене був один момент, коли я е, дуже багато скуповувала ароматів. Це і був і люкс, коли тільки почала, що вже так, знаєте, нездорово. І зрозуміло якийсь певний момент, що м, варто затриматись, тому що ну, то так можна, знаєте, в дуже глибоку залежність <laughs> впасти. Хоча я взагалі вважаю, що парфумерія – це залежність, тому що весь час є якийсь прекрасний аромат, який хочеться купити, ну, але, слухайте, ну, треба себе часом тримати в руках, правда? Е, і я вирішила, що аромати, які я не користуюсь, які мені знуджуються, які стоять, запилюються, з яких я не, якими я не користуюсь, їх або продавати, або замінювати з, з кимось ароматом, або їх просто віддавати, дарувати. Е, і я почала так робити, і в мене дійсно зменшилась кількість цих ароматів, а їх було дуже грубо понад сто. І якби я так не робила, було б ще більше. Тому я тримаюся такої цифри п'ятдесят, тобто, е, якщо якийсь аромат мені знуджується, або якийсь аромат мені закінчився, я його замінюю на новий аромат, або, звичайно, часом на той сам, на цей сам аромат, тому що є дуже багато ароматів, з якими я ніколи не розпрощаюся. Це, наприклад, Honor Woman від Amouage. Це є просто надзвичайно прекрасно вишуканий, елегантний аромат, найпрекрасніша кремовість е- білих квітів, які мені доводилось нюхати, і він зі мною буде завжди. Тобто я ніколи, ніколи з ним не розпрощаюся. Це мій номер один, напевно.
Це, наприклад, Табіт від Tiziana Terenzi, з яким я не розпрощаюся, тому що це для мене має дуже великий цей аромат, сентиментальність велику, емоції і спогади ностальгічні, тому я також дуже його люблю і з ним не розпрощаюся. Це, наприклад, Carner Barcelona від Palo Santo від Carner Barcelona. Прекрасний зимовий аромат з бобами тонка, молоком і ромом, прекрасний, і деревом Palo Santo. Тобто є дана категорія ароматів, з якими я не розпрощаюся, але аромат, який мені знуджується, я стараюсь щось, щось з ним зробити, щоб просто не збільшувати ту кількість, щоб вони просто не стояли, ці флакони. Пізніше я розповім, чому, тому що це також аромати змінюються. Також я дуже люблю ділити аромати на біле-чорне, тобто де білі аромати – це більшості ніжні, дуже жіночні, кремово-вершкові аромати, свіжі. Вони в мене є в першій лінії, тому що я їх найчастіше використовую. Тепер ми маємо літо, дуже люблю. Тут ми маємо темні аромати, це більше аромати на осінь, на вихід вечірній, на зимовий час. Вони чекають свого, свого виходу, наразі тільки на полиці, але ще трошки вже помалу погода псується, буде осінь, тому я і почну ці, підуть на другий план і почну з цих ці використовувати. Тому ось в такий спосіб я також тримаю на таких полицях. Колись я зробила прекрасну, гарну, шикарну полицю, яка презентувалася в ванній кімнаті. Я ж до кінця не, не розуміла, тому що хотіла, що так гарно все дуже було. В мене почали надписи сходити з парфумів, звичайно, бо це вологість. Ми також про це поговоримо <laughs> пізніше. І я тримаю їх просто на темній полиці в гардеробі, мені так дуже зручно, я тут одягаюсь і одразу наношу аромат, і, і мені це дуже подобається. Також ще я не беру під увагу багато міні-версій ароматів, типу десять-п'ятнадцять мілілітрів, які я дуже люблю використовувати. Я їх також досить багато маю, я їх навіть не рахую, тому що ну, це не флакон, це такий маленький формат. Це дуже зручно і класно, тому якщо є можливість, я завжди купляю ось такий формат. Це набагато дешевше виходить, і якщо вам аромат не зайшов, його використали і можете далі не купляти. А великий флакон п'ятдесят чи сто мілілітрів все ж таки це досить багато. Як вам не зайде аромат, ви не знаєте з ним, що потім робити, тому що сто мілілітрів використати це мусить бути реально такий аромат, який вам зайшов на всі сто відсотків, ви його раз-два і використали. Найчастіше як аромат е, такий не дуже, е, і вам він потім не сподобався, бо чомусь, бо якось там він дуже довго йде, щоб його використати. Тому найчастіше, е, якщо є можливість, я купляю якнайменші формати. Ну хіба що мене вже так закохав якийсь даний аромат, що я куплю цих сто мілілітрів. Це наразі все щодо моєї колекції. Бачите, вона дос-, бачите, вона досить скромна, але вона так змінюється, так, знаєте, То щось заходить, щось приходить, щось йде, і, і так в мене є з цими парфумами. І я цього тримаюся, щоб не завалити весь гардероб коробками і, і флаконами. Тепер перейдемо до дуже цікавих питань, міфи і стереотипи, які мені задала одна з підписниць. Щиро вам дякую за такі дуже цікаві питання. Перше питання буде: холодна і гаряча шкіра. Чи дійсно від шкіри залежить стійкість аромату? Звичайно, ні, тому що всі ми маємо цю саму температуру шкіри. Але тут мова йде про, звичайно ж, суху шкіру і жирну шкіру. І щоб вам так по-простому пояснити, коли ми маємо жирну шкіру, молекули парфумів мають за що зачепитись і довше бути на нашій шкірі, і повільніше випаровуватися. Тобто ми маємо такий, так, такий, дякуючи нашій жирній шкірі, таку плівку, на яку молекули парфум входять і тримаються довше. Ось тому і аромат буде стійкіший. Тому так часто усі в різних оглядах повторюють, що шкіру треба зволожувати, найчастіше використовувати різні креми, лосьйони без запаху, щоб аромат е, і ваш парфум довше тримався. Коли, звичайно, ми маємо суху шкіру, е, ці молекули не мають за що вчепитись, і швидше аромат випаровується. Ось, ось така, ем, ось така ситуація, тому дуже важливо зволожувати шкіру, і дійсно стійкість аромату залежить від сухої і жирної шкіри. Це правда. А не від холодної, а не від е, холодної гарячої шкіри. Е, друге питання. Е, дорогі парфуми завжди стійкіші. Звичайно, це не так. Це е, все залежить від формули даного аромату. Дуже часто дешеві аромати можуть бути стійкіші від тих дуже дорогих ароматів, бо все залежить, як аромат скомпонований, які там входять ем, інгредієнти, ноти і тому подібне. Сліпа зона, нюхова втома. Е, дійсно є сліпа зона, нюхова втома, коли ми наносимо аромат, і м, в якийсь момент ми перестаємо його чути, але це не означає, що аромат зник, він досі є. Я мільйон раз мала такий момент, коли я не відчувала аромат, е, а всі навколо говорили: "Боже, від тебе так гарно пахне". Е, то це називається та нюхова зона, коли наш ніс, взагалі мене дуже часто, мене, я настільки багато тестую ароматів, що мене, мені здається, що мій ніс вже нічого не чує, всі навколо говорять, що я гарно пахну. Тому ем, є такий момент.
Французькі аромати кращі за італійські чи, чи німецькі. Звичайно, це є дурний стереотип, тому що незалежно, яка країна, і чи це Франція, чи яка-небудь, все залежить від майстра, від парфумера, який створює аромати, від нот, з яких складений аромат, інгредієнтів і тому подібне. Тому навіть ем, німецькі аромати можуть бути найпрекрасніші е, і кращі за французькі. Мої особливо найулюбленіші аромати – це аромати італійські. Парфуми можна зберігати де завгодно? Звичайно, ні. Найкраще парфуми зберігати в темному приміщенні, на якихось темних от полицях, як, як я це роблю. І це є дуже-дуже важливо, тому що е, на аромат сам дуже впливає вологість, дуже впливає світло, дуже впливає тепло. Тому пам'ятаємо, якщо ви хочете, щоб аромат вам е, довше служив, ви повинні цього дотримуватися, не, не ставити аромати на сонце, не ставити аромати біля якихось грійників, тому що сам аромат почне змінюватися і буде псуватися просто. І взагалі, в принципі, аромат, часто, часто мене також питають, чи аромат псується. І тут я б сказала і так, і ні. Тому що тут є такий момент. Аромат е, взагалі е, може вам служити від трьох до п'яти років. Але якщо ви будете відповідно дбати про аромат, як я сказала, це є темне приміщення, це є невологість, це є помірна температура, найкраще холодна температура, без змін якихось температури, то аромат вам навіть може прослужити до десяти років. Звичайно, ми маємо винятки, тому що є дуже багато конесерів ароматів, які скупляють, наприклад, якісь старі аромати Шанель від Шанель. І з часом ці аромати змінюються, і ніби це, як знаєте, дороге вино. І ці конесери купляють ці аромати, тому що люблять цей аромат. Але, в принципі, з роками аромат має тенденцію змінюватися, не псуватися, тільки змінюватися. І пам'ятайте про це, якщо в нотах ми маємо свіжі, свіжі аромати, ці нотки будуть зникати. А такі нотки, як амбра, боби тонка, різна деревина, вони будуть ще більш підкреслюватися. Тому аромат не те, що буде псуватися, він буде змінюватися. Це вже не буде цей аромат, який був колись. І це дійсно правда. Тому що, наприклад, моя свекруха, вона має дуже багато ароматів, таку полицю з дуже старими також ароматами. Вона дуже любила їздити в Францію і купляти там різні дорогі аромати. Всі аромати, які я нюхаю, їм вже по грубо понад десять років.
Вони дуже бридко пахнули. Вона навіть має Chanel і Dior, е, старі аромати. Це просто або оцет, або спирт, або гіркота. Я була просто в шоці. Я от все нюхаю, вона і там стоять запелючені, вона ними не користується. Вони бридко пахнуть, вони вже мають дуже багато років. Тому, звичайно, я не знаю, як моя е, свекруха їх зберігала і тому подібне, е, як вона дбала про ці аромати, але все ж таки вони дуже змінились, я не могла їх нюхати. Тому в цьому щось є, і треба тут дбати про аромати. Ну і, звичайно, по десяти роках, напевно, цей аромат досить сильно може змінитись. Тому так важливо, так як я говорю, робити ем, чистку ароматів, не тримати аромати роками і їх не використовувати. Аромат, я вважаю, повинен жити, він повинен жити на комусь, він повинен просто е, бути використаний, а не стояти в флаконі запелючений, е, бо так просто він має стояти. Це для мене просто трагедія. Тому я стараюсь ем, все можливе робити, щоб так, е, принаймні в моїй е, колекції парфумів не сталося. І останнє питання, е, цикл у, жіна, у жінок, а стійкість аромату. Звичайно, це є, це є дурниця, тому що е, змінюється тільки е, наше сприйняття аромату, так? Тому що дуже часто, коли в мене ці дні е, мені найулюбленіший аромат може смердіти просто. Е, вибачте, ну всі дні я можу з'їсти огірок квашений з, з цукеркою чи з шоколадкою. Ну, от такі різні штуки. Знаєте, як, знаєте, як жінки вагітні мають. Тому е, навіть останній раз в мене якось важкі ці дні були, і я от взяла свій аромат, щоб потішитись, а він мені так якийсь смердючий видався. Я думаю, господи, що таке? Тому просто наше сприйняття змінюється. Але тільки минуть ці дні, одразу все буде чудово. І тут не справа в циклі, а справа просто в наших відчуттях. З ароматом нічого не відбувається, тільки е, от з нами не дуже відбувається. Ну, але вже наша така доля жінок, що, що тут поробиш. І щиро вам дякую за увагу. Ем, сьогодні був такий більш пізнавальний огляд ароматів, ніби про аромати, але не конкретно якийсь огляд <laughs> ароматів. Але обіцяю, що на наступний тиждень зроблю також ем, по ваших проханнях, ем, виберу декілька ідей і буде вже конкретніший огляд ароматів. А за сьогодні вам щиро дякую, бажаю приємного дня і до зустрічі!